Вже не вперше Підгірцівська школа відкриває свої двері для районних педагогів та інших працівників освіти з метою проведення майстер-класів. Цього разу вчителі отримали змогу познайомитися з технікою паперопластика, що прийшла до нас з Японії. Основним завданням було створення кусудами, що у перекладі означає «лікувальна куля».
Для чого ми її робимо сьогодні на майстер-класі? Для того, щоб кожен вчитель, хто тут присутній або директор, зміг це донести до своїх колег, до своїх учнів, і щоб кожен зміг оформити свої класи або школі стіни.
У нас тема сьогодні естетичне виховання школярів, тож ми маємо можливість побувати на майстер-класі, на якому сьогодні присутні, і, звичайно, навчитися чомусь новому, отримати нову інформацію. І крім того всього, приємно знати, що такий майстер-клас, який проходить сьогодні саме, він є свого роду такою рефлексією для педагогів, вчителів, можливістю доторкнутися дійсно до прекрасного, створити своїми руками гарний виріб.
Процес виготовлення кусудами має заспокійливу дію на творця. На Сході вважається, що цій лікувальній кулі притаманні особливі властивості.
Вона вважається в Японії, да і, в принципі, по всьому світу вважається, що така квітка, якщо вона є в інтер'єрі, то вона лікує, зцілює і дає натхнення, і, ну, отримуєш велике задоволення. Це така релаксація, коли ти робиш, складаєш сам і отримуєш велике задоволення. І хочеш зразу, от, звичайно, хочеться зразу і навчити, і показати, щоб у всіх була така можливість зробити і, можливо, навіть подарувати один одному.
Для створення паперової прикраси знадобиться звичайний чи декоративний папір та клей. На перший погляд виготовлення кусудами здається непосильною справою, але трохи потренувавшись, навіть початківцям під силу зробити власну композицію. Найголовніше у створенні – навчитись послідовності складання паперу у об'ємні конусні пелюстки, з яких буде складатися квітка. Загалом квітка може бути як з 5, так і з 7 пелюсток. Готові квітки склеюють між собою і утворюється готовий виріб – універсальна прикраса та подарунок на будь-яке свято.
Ця квітка, звичайно, підійде на будь-яке свято, і на Новий рік, і на 8 березня, і на День вчителя, які в школі всі можливі заходи можна оформлювати. Я хочу сказати, якщо таку квіточку, такий шарик зробити наполовину, то її можна і прикріпити на стіну. І зробити такі гарно, великі, маленькі квіточки, зробити гарну, цікаву композицію.
Проведений майстер-клас став дуже корисним та подарував чимало приємних вражень обухівським педагогам.
Дуже сподобалось мені сьогоднішній у Підгірській школі, і майстер-клас теж дуже сподобалось. Мені трішечки було складно, бо я з таким не працюю, але я дуже рада, що я навчилася і приїду в свою школу в Жуківці, я обов'язково навчу своїх діток.
Дуже гарно, дуже, в принципі, і чимось займаєшся і учишся чомусь, і, в принципі, передаси це дітям, научиш їх, якщо вони не вміють. І взагалі дуже добре організовано, і мені дуже сподобалось.
Я думаю, дуже корисно, дуже емоційно і дуже повчально. Я дуже задоволена сьогоднішнім семінаром.
Мені дуже сподобалась техніка, яку сьогодні нам показала Марина Суренівна на своєму майстер-класі, тому що це є можливість знов-таки навчитися чомусь новому. Крім того всього, дійсно, це такий спосіб розслабитись, відволіктися.
Молодці, дуже у всіх так гарно виходить, я хочу сказати. Ця техніка взагалі вона не складна. Тобто треба, звичайно, просто поняти принцип і все. Тобто молодці, звичайно, вони у кого виходить, у кого трошки не так, але молодці.
По завершенні творчого уроку на вчителів чекало відкриття шкільної кімнати для вистав, яку нещодавно оздобила розписом вчитель з образотворчого мистецтва Марина Саркісян. Відразу після відкриття всі охоче переглянули мюзикл «Муха-Цокотуха», влаштований школярами. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард», село Підгірці.